Тема в мене сьогодні жіноча, тому що ендометріоз, тому що дуже, ну, завжди якісь є запити, і я починаю готувати ту тему. І якраз було декілька жінок, які якраз по цьому питанню до мене зверталися і казали, чи поможе мені ваше клітинне харчування в такому діагнозі, як ендометріоз. Що таке ендометріоз? Це є жіноче захворювання, чоловіки його не мають. Це є розростання епітелій клітин матки, виходить, що воно вже виходить за межі. І тим захворюванням хворіють в процентному складі від шести до десяти процентів жінок всього світу. Вікова категорія починається з двадцяти років до тридцяти п'яти, такого репродуктивного віку, але вони так само, ця, ця хвороба, цей діагноз мають і жінки і старшого віку. Лікування причин традиційна медицина не досліджено до кінця. Вони не можуть розібратися, чому викликається ендометріоз. Ну, це в традиційній медицині. А якраз холістична медицина – це та, що говорить про причини. І тому причини я буду вам називати. Яке лікування відбувається в традиційній медицині? Або спостерігають гінекологи, можуть дати якісь там таблетки обезболюючі, і спостерігаємо там. Через декілька місяців приходимо, дивимося, якщо воно буде більше розростатися, вихід тільки один – це є операція. А що таке операція? Причину ж воно не забирає, ну, забираються ті, все там працює.
Не знаю.
Так, працює?
Коротше, в тебе всі блоки тут повідкривані, повідкривали.
А, так,
Так.
Все одно працює, працює.
окей.
Ефір є, то ну, це важливо.
Так, добре.
Потім треба ще ж закачувати на YouTube канал. Все добре є. І тому причин до кінця не досліджено, так я вже збилася. Угу. Які симптоми? Це є біль. Жінки відчувають на постійній основі біль в нижній частині внизу і так само в тазі віддається їм біль. Це може бути температура, яка не проходить тижнями, місяцями, яка в таких межах як від тридцяти семи до тридцяти восьми і на постійній основі. Це м- кровотечі, дуже такі рясні. І це все приводить до чого? Щоб жінок, які мають ендометріози, починається анемія, починаються закрепи, дуже сильна втомлюваність, немає енергії, тому що ну, кровотечі дуже рясні і йде анемія. По, а, в традиційній медицині лікарі бачаться по У З Д-аналізам, по скребку і по крові ми можемо бачити, якщо шоя, вони високі, десь тридцять є вже, оце воно може говорити про ендометріоз. Якщо його не лікувати і воно буде розростатись, воно може привести до онкології. І тому за тим дуже треба слідкувати.
І, а, і ще механічні. Механічні – це коли жінка робила аборти, коли робила операції в жінок по гінекології, щось там робилось, якісь були втручання, вирізання, воно може спровокувати, жінка може мати ендометріоз. Це є традиційна медицина, яка говорить про те, що потрібно слідкувати, а потім будемо вирізати. Ну, в нас є ж лишні органи, треба нам все різати, вирізати, чистити. Це ж це традиційно. Вона говорить про наслідок. Причина, я завжди говорю і завжди говорила, з якою ми тут є в залі люди, які так само в тій темі профілактики здоров'я вже більше десяти років, і нас вчили жити по концепції здоров'я. Слава Богу, що колись ми почули цю тему і знаємо, що таке концепція здоров'я. І є всього три причини любих наших діагнозів, крім генетики. Є генетика, і генетика так само в ендометріозі є. Але я завжди говорю, якщо у вас по генетиці, от ви один раз за все життя можете здати генетику і побачити, що там від батька прийшло, що від мами, якщо навіть там у вас там щось закладено, і там ендометріоз і так далі, ну це не обов'язково, що він у вас буде. Якщо ви будете слідкувати за своїм здоров'ям, якщо з народження ваших діток, ви будете їх вчити, що таке профілактика здоров'я, що таке здоровий спосіб життя. І дуже я тішуся, що, власне, я така мама, і тут Олічка якраз тільки що ділилася за своїх діток, що вона приклад для своїх дітей, і дівчаткам скільки років? чотирнадцять і вісім.
тринадцять і дев'ять.
тринадцять і дев'ять. І вона каже, що вона як взірець, да, вони бачать, як мама живе, спосіб життя, який мама профілактикою займається, дитина старша, вона каже, от ти для мене приклад. Це дуже важливо є, так само і моя донька зростає в тій темі профілактики і концепції здоров'я. І тому, якщо буде чемно мама це все робити і буде доносити це своїм діткам, і буде дбати за здоров'я, ну це не обов'язково, що буде цей ендометріоз. І так само всі любі захворювання, вони мають три групи. Перша причина – людина роками не допиває воду. Ну, знайдіть місце для води. Вона ж як капельниця має йти і омивати ваш організм, вимивати ті всі токсини, поріджувати кров, поріджувати в печінці застій жовчі забирати. І вже дуже багато діагнозів буде проходити. Друге, це є зашлакованість, забруднення нашого організму. Віруси, бактерії, гриби, паразити. Ми є хатинка для того всього. І коли вже в нас починаються діагнози, розберіться своєю патогенною мікрофлорою. Тому що вірусам, бактеріям, грибам, паразитам, ну їм не цікаво вас вбивати. Ви ж хатинка є, але вони хочуть жити комфортно. Вони хочуть, щоб ви стресували, не пили воду, їли неякісну їжу, і вони будуть розмножуватися. А у вас будуть якісь діагнози, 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 і ви будете в хронічній втомі і з купою діагнозів, які будете лікувати. І особливо, що коли жменю ви любите пити хімічних препаратів, від болю голови, тахікардія, аритмія, треба порідити кров, а порідити кров треба воду пити. І тому розберіться з патогенною мікрофлорою. І третє – це дефіцитні стани. І от коли мені жінки кажуть, я, вона, а я кажу, як ти підтримуєш, ну, дитини здоров'я, імунітет, там свій дитини, каже, Я два рази в рік з iHerb дуже великі посилки собі закупляю, вітаміни, щоб, мол, щоб дитинка моя пила. Я кажу, що хворіємо. Я кажу, а чого? Не знаю, а такі вітаміни хороші на iHerb. Я кажу, правда? А що з глистами дитини? Ми ніколи не виганяли. Я говорю, от, а глисти теж хочуть ті вітамінки з'їсти. Ну, їм теж ж смачно, які смачненькі, ти підбираєш, сеча такого яскравого кольору. Ну, ти класно їх покормила. І то аскарида собі росте, росте, а скільки паразитів, що їх тривалість життя до сорока років. І буде вона собі сидіти і ще дітей розмножувати, а ти кормиш вітамінами з iHerb. Так забери спочатку то, що в тебе там живе і в дитинки, а потім дай ті мікро-макроелементи, але дай з їжі, з нормальної, збалансуй свою тарілку, ну подивися, що ти дитині даєш на постійній основі. Солодощі, хліб, все мучне, дріжджове. Ну подивися, має бути білки, кетчупом поливаємо, білки, жири, складні вуглеводи, де воно є? Ну розберись з тарілкою харчування. І клітинне харчування якраз це нам на допомогу, тому що воно взагалі унікальне, воно абсолютно відрізняється від любого БАДу. Це є нагодувати клітину. І тому скільки людей, якщо в нас є ще зайва вага, починають пити цю унікальну капсулу, вони замінюють собі сніданок. І абсолютно людина себе нормально почуває, вона не буде голодна, вона дає цю капсулу. Але кожен орган, кожна система і кожна клітинка отримала ті мікро-макроелементи, ті вітаміни, що потрібно нам. І людина не буде голодна. А бонусом, це просто як бонус буде зайва вага йти, але купа діагнозів буде забиратися, і в тому числі ендометріоз. Коли я почала вивчати півтора року назад ті капсули, мені ж цікаво було з професійної точки зору, я я побачила, що сім років назад якраз в Алматі Інститут онкології почав працювати з тими капсулами. Професор, як його, Мустафаєв, він сам є лікар-онколог, і його донька гінеколог, яка там стажу вже мала двадцять років, бо їй сорок три роки було, почала працювати з онкохворими, в тому числі жінками. Онкологія жінок почали працювати з тими капсулами. І бачила, яка йде в них динаміка. І вона сама мала екзему, яку вона не могла п'ятнадцять років вилікувати. І вона собі, лікар, онколог, гінеколог, вилікувала цю екзему. І по онкології в них дуже-дуже багато результатів якраз були в Алматі. І тому ми дуже раді, коли до нас приєднуються лікарі. В нас сьогодні якраз в залі є. І я вважаю, що лікарі, ті, що в них є знання в традиційній медицині, але скільки лікарів, на жаль, от я співпрацюю з лікарями, і вони знають, як лікувати, правильно, по протоколу, але ніхто в традиційній медицині, в медінституті не вчив працювати з причинами. Ну, а для чого працювати з причинами? Якщо є протокол лікування, коли серце хворе, коли високі тиски, Коли там статини вже дають, коли шлунково-кишковий тракт, хелікобактер пілорі, бактерію вбити. Ну, от є ті протоколи і все. А причина? А причина цього три. І от третя причина – це дефіцитні стани організму. Кожен орган, кожна клітинка, кожна система, вона хоче мікро-макроелементи, амінокислоти, полінасичені жирні кислоти. Якщо це дати з їжі, але попробуйте <laughs> зараз прослідкувати ту їжу нормально, коли там нітрати їжки. Там мені одна людина каже, БАДи, клітинне харчування пити не буду, но повністю переходжу на здорове харчування. Я кажу, будеш мати свою ферму? А як ти, кажу, можеш відслідкувати? Ну звідки ти знаєш, чи на базарі ти якісну їжу купляєш, чи ти в магазині купляєш якісну їжу? Ну хіба що ти станеш фермером і будеш настільки за тим всім слідкувати, і, але все рівно прослідкувати це нереально. А з екологією що робиться? А в тебе страшний застій жовчі. От як ти можеш здоровою їжею забрати застій жовчі? Не можеш. Значить, тобі треба якось спочатку підлікувати, щоб та жовч стала текучою. А що таке для нас жовч? Це є потужний антисептик. А в нас через одну людину застій жовчі. А чому? Та тому що людина не допивала воду, тому що в людини в харчуванні не було жирів, і ми стресуємо, а жовч дуже якраз починає спазмуватися, печінка, коли ми стресуємо. Відбувається застій жовчі. Яке може бути травлення? Ніякого. Вірусам, бактеріям, грибам, паразитам ідеально. Жовч не текуча, вони себе кльово почувають і все. А потім що нам ми робимо жовчним? Каміння назбиралося. Вирізаємо, там ті робляться дирочки, да, вирізали і все, і живемо далі. І кожен раз якийсь новий орган нас забирається, особливо починається статистика сорока років. І тому з жінками, от коли говорять ендометріоз і треба слідкувати, я кажу, і до чого ви дослідкуєтеся? Так розберіться з причинами ендометріозу. А що таке ендометріоз? Це низ, виходить, да? А що в нас зверху? Шлунково-кишковий тракт, печінка. Якщо воно у вас не в порядку, це забрудненість, воно привело до того, що в жінок починаються ендометріози, міоми, полікістози, а потім що робимо? Вирізаємо. сорок років. Ну, слава Богу, що народили, якщо не народили. А я працюю з купою жінок, які хочуть ще народжувати в сорок років ще й перший раз. І нам це вдається. Чому? Тому що ми починаємо оздоровлювати шлунково-кишковий тракт, печінку, ми починаємо нормально вести спосіб життя, жінка оздоровлюється, мужчина оздоровлює свої сперматозоїди, які вже дохлі, і просто вони вже не, не бачать цілі, як вони можуть бачити, якщо мужчина в стресі запиває алкоголем, то стрес їсть їжу неправильно і харчує, і, і ще палить. Ну як він може стати батьком? Ніяк. І вона щасливою мамою. І тому треба з парою працювати. Я так працюю з тими парами, окремо проводячи коуч-сесію мужчині і жінці, говорячи про спосіб життя, які в них перспективи, якщо вони далі будуть так собі жити. І вони, слава Богу, мене чують, маю якусь таку <laughs> на них дію. І в мене пари в сорок років стають перший раз батьками. Це велике щастя, тому що є місія, і моя особиста місія Це доносити до людей про здоровий спосіб життя, і особливо тих пар, це велике щастя, коли вони стають батьками. І клітинне харчування, ну аналогів зараз ну, на ринку немає. І як е, наш шановний Орест каже, що як буде щось краще, ми підемо за кращим. На даний момент ну, немає аналогів. Дуже багато є компаній, які працюють з БАДами, з гомеопатією, з нутрицевтиками. Клітинне харчування – це нанотехнології, ноу-хау. Три капсули, які знімають дуже-дуже багато діагнозів. І ендометріоз так само проходить. Але це має, треба зробити в комплексі. Прийняти свою хворобу, я завжди кажу, подякуйте. Не просто так ваша хвороба прийшла до вас. Для того, щоб ви зупинились, задумалися. А що я робив не так для свого організму стільки років? Помоліться, помедитуйте, прийміть хворобу. Починайте вживати наше якісне, дуже круте клітинне харчування. Починайте пити воду, збалансуйте свою тарілку, починайте рухатись, щоб був той кровообіг донизу, донизу в гінекології. Обов'язково, щоб має бути це так само і застій, де крові, застій всього. Починайте робити вправи, сексом займатися регулярно, і все буде <laughs> добре так само. Все зробіть в комплексі, з любов'ю до партнера, з любов'ю до Всевишнього один до одного, і побачите, як ваше життя буде змінюватися. Ну, крім трьох капсул, я ще хочу розказати про наші унікальні продукти, тому що лінійка з кожним роком ставала все ширша і ширша, і от прям пишаюся за досягненнями.